Вітаю вас, мої любі діти! А скажіть, ну, будь ласка, чи пам'ятаєте ви казки? Так, тож давайте з вами сьогодні пограємо та казки пригадаємо. Будемо ми з вами грати у гру, яка називається «Що зайве?». Діти, погляньте уважно, що це за казка? Так, це коза Дереза. Хто ж тут зображений? Так, коза, дідусь, жабка та зайчик. Як ви гадаєте, хто ж тут зайвий? Так, вірно, жабка. А яка ж була коза Дереза? Так, вона була нахабна, брехлива. Молодці. А ось наступна казка. Ну, ми пригадаємо, як вона називається. Вірно, це ж казка «Колобок». А хто ж тут зображений? Так, вовк, кіт, колобок та лисичка. Погляньте уважно, а хто ж тут зайвий? Так, вірно, це кіт. Молодці, ви дуже уважні. На наступному малюнку зображений півник, мишенята та рукавичка. Діти, ви здогадалися, з якої це казки? Так, це казка «Колосок». Вірно, малята. А погляньте уважно, хто ж тут зайвий? Вірно, рукавичка. Діти, а який же був півник у цій казці? Так, працьовитий, старанний. А якими ж були мишенята? Вірно, ліниві, неслухняні. Молодці. Хто зображений на наступному малюнку?
Так, бабуся, жабка, курочка та дідусь. Як ви гадаєте, з якої казки ці персонажі? Здогадалися? Звісно, що так. Це казка «Курочка Ряба». А давайте поміркуємо, хто ж тут зайвий? Вірно, жабка. Молодці! Ви дуже гарно грали та відповідали. А мені вже наразі час. Тож, до побачення та до нових зустрічей!